Посттравматичне зростання. Це явище, яке ще недокладно досліджене, хоча наукових розвідок є чимало, зокрема за кордоном. І основна теза полягає в тому, що людина, яка зазнала травмівного досвіду, може змінитися на краще. Відбувається переоцінка цінностей. Люди знаходять нові сенси у житті, розуміють, завдяки чому вони витримували і продовжують витримувати ті випробування, які випали на їхню долю. У чому їхній стрижень, завдяки який їм допомагав, допомагає і допомагатиме в подальшому. Ніхто не сказав, що ці роки полону можна легко забути. Це вже частина життя. Але можна і варто шукати той позитив, як не дивно це звучить, який кожен виніс з свого перебування в умовах примусової ізоляції.